Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пес Патрон і космічна пригода». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Пес Патрон був найвідважнішим собакою на планеті Земля. Він завжди мріяв про космічні подорожі та неймовірні пригоди. Одного разу, коли він лежав на галявині і дивився на зоряне небо, до нього підійшов кіт Сніжок. Патроне, про що ти думаєш? Запитав Сніжок, підстрибуючи поруч. Я мрію про подорожі до інших планет, відповів Патрон, мрійливо поглядуючи на зорі. І ось одного дня їх мрія здійснилася. Патрон отримав запрошення від інопланетян на їхню планету. Сніжок, ти не повіриш, ми отримали запрошення від справжніх інопланетян, збуджено сказав Патрон, показуючи яскраво блискучий лист. Це неймовірно. О, тоді нам потрібно підготуватися до подорожі, відповів Сніжок. Наступного ранку Патрон та Сніжок вирушили у космос на своєму космічному кораблі. Під час польоту вони зустріли дуже дивних інопланетян, які виявилися дуже дружелюбними та готовими допомогти.
Привіт, земляни!
Привіталися інопланетяни. Вони виглядали як великі пухнасті істоти з яскраво-синіми очима і ріжками на головах. Привіт, ми Патрон і Сніжок. Дякую за запрошення, відповів Патрон.
Ми раді вас вітати на нашій планеті.
Сказав один із інопланетян.
Ми чули про ваші подвиги на землі і хочемо показати вам наші скарби.
Інопланетяни вказали псу Патрону та Сніжку шлях до скарбів, які були приховані в далекому кутку їхньої планети. Друзі відправилися в пошуках скарбів і зустріли багато цікавих пригод по дорозі. Дивись, Сніжок, це дивовижний ліс з біолюмінесцентними деревами, захоплено вигукнув Патрон. Це справді чудо, але будемо обережні, ми не знаємо, що нас тут чекає, відповів Сніжок. Раптом вони почули дивні звуки. З кущів вийшла група маленьких блискучих істот. Ми гноми цієї планети. Хто ви і що ви тут шукаєте? Запитали вони. А, я Патрон, а це мій друг Сніжок. Ми шукаємо скарби, про які нам розповідали ваші е, співмешканці, пояснив Патрон.
Тоді йдіть за нами, ми покажемо вам шлях, але будьте готові до випробувань, сказали гноми. Друзі слідували за гномами через густий ліс. Потім піднялися на високу гору і перетнули бурливу річку. Вони зустріли великого троля, який охороняв міст через річку.
Щоб пройти, ви повинні розгадати мою загадку.
Сказав троль. А, окей, ми готові, впевнено відповів Патрон.
Що завжди йде, але ніколи не приходить?
Запитав троль. А, фу-ху-ху, розмірковував Патрон, дивлячись на свого друга Сніжка. О, о, я знаю, е, це час, швидко відповів Сніжок.
Правильно, га, проходьте.
Троль дав їм пройти, і вони продовжили свій шлях. Нарешті друзі дісталися до печери, де був схований скарб. Увійшовши, вони побачили величезний купол, заповнений золотом та різними дорогоцінностями. Але коли вони намагалися взяти скарби, печера почала руйнуватися. А, ого, швидше, тікаємо! Закричав Патрон. Друзі бігли, що було сил, і встигли вибратися на поверхню в останню мить. Це було дуже небезпечно, важко дихаючи, сказав Сніжок. Так, але ми вибралися. Знаєш що, друже, е, давай повертатися до корабля, відповів Патрон. Але коли вони поверталися до свого корабля, виявилося, що він зламався. Пес Патрон та Сніжок злякалися, але тоді інопланетяни прийшли на допомогу,
Не хвилюйтеся, ми вам допоможемо.
сказав один із них. Разом вони полагодили корабель і вдало повернулися на землю. Пес Патрон зрозумів, що справжня дружба та допомога важливіше за будь-який скарб. А ще деякі мрії, навіть дуже скажені, такі як побувати на Марсі, інколи нехай залишаються лише мріями. Ми так багато навчилися під час цієї подорожі, але більше в космос я жодною лапою, сказав Патрон. Так, зато добре, що ми знайшли нових друзів <laughs> у космосі, додав Сніжок. Так пес Патрон та його вірний друг Сніжок повернулися додому, збагачені дружбою та новими досвідами. А найголовніше, вони зрозуміли, що завжди треба допомагати один одному і бути відважним навіть у найскладніших ситуаціях.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.